Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лада, а ви у моїй творчій майстерні. І сьогоднішнє відео буде заключним за тиждень мій в'язальний. У мене сьогодні 23 червня, понеділок. І я вам розкажу, що вдалося пов'язати за минулий тиждень. Зараз я вам ставлю декілька підключень, які я знімала. Доброго дня! У мене сьогодні середа, 18 червня. Я вам хочу показати, з чим я працювала у понеділок і вівторок. І у понеділок я весь день присвятила цьому бомберу, можна сказати. Бачите, ну, цілий день, це маючи на увазі весь вільний час, який в мене був у понеділок. Як бачите, ну, не так багато. <laughs> Але трошки прив'язалася. Я дуже хотіла від'єднати вже рукава, але, ну, як є, скільки є. Тому бачите, що ось так зараз це виглядає. Ну, небагато, хотілося б більше, але так, як є. Працювала скільки було часу, і ось так просунулася. Так. І далі вчора я взялася за сумочку. Тут теж не супер велике просування, але я ж кажу, скільки вчора було часу, стільки і в'язала. Але, наприклад, моточок помітно схуд. І зараз в мене ось <laughs> така деталь. Оце в мене лицьова сторона, і можна побачити, що я вив'язала денце. Я його трошки, до речі, проглажувала, але через те, що я коли в'яжу, то якось отак от жмякаю це полотно, тому що я ж беруся, якось отак прижимаю його, і ну, воно знову пожмякалося. І почала вже вив'язувати стінку сумочки, як бачите. Я пров'язала після того, як завершила денце, я пров'язала один рядочок по колу без додавань просто, а наступний рядочок пров'язала, підбираючи петлю за задню стінку, щоб в мене утворилася така, наче, знаєте, з'єднання таке, чи шовчик от такий, бачите?
От його видно. Ось він. Такий. Це передня стінка петельки. І ось так воно начебто згинається зараз. Бачите? Такий чіткий перехід є. Ну, і то те, що я пров'язала завчора, це приблизно, ну, ось від цього моменту. Тобто декілька рядочків я ще пров'язала по денцю, а далі почала вив'язувати стіночку. Ну, не багато, тому що гачок номер 2, і я в'яжу доволі щільно, ви бачите, то не так вже і швидко це виходить, а по-друге, руки втомлюються, тому що треба таке постійне напруження. Ну і як бачите, ось така, от десь як моя долонька, якраз це денце, ось таке. Я не міряла скільки, але ну, для такої похідної сумочки невеликої нормально. Сюди поміститься телефон, ключі, може навіть якась невеличка пляшка води. На дно щось хочу класти, якось його ущільнювати, але, ну, бачу. У мене ще прийшла ідея, до речі, коли я в'язала цю сумку, що я її в'яжу під одну сукню рожеву. У мене є така рожева сукня. Я там в ній на заставці до минулого відео з зайчиками стою в цій сукні. І я подумала, що до цієї сумочки з такої ж пряжі можна в'язати панаму. І буде такий комплект рожевий, і його можна тоді вдягати не лише під це плаття, а просто навіть під щось зовсім біле, ну, під щось таке базове, воно просто буде як таким комплектиком, його можна буде прикольно з чимось іншим поєднувати. У мене там є пряжа, це 100% бавовна. Панамку можна зв'язати на гачку трошки побільшому, щоб вона була трошки менш щільна. Для сумки треба щільніше, а от для панамки можна трошки менш щільно зробити, і буде класно. Все, це все, що я хотіла показати. Тому до наступних підключень. Бувайте! Так, роблю підключення. Треба розпускати все. Вже от стільки вив'язано. Дивіться, я приміряла, скільки зайвого. Бачите? Так, от я накладаю. Все зайве. Треба розпускати. Треба розпускати майже все. Дуже шкода.
От, а далі підемо по процесах. Але для початку я хочу зробити такий невеличкий анонс наступних відео, а саме десь через день-два після цього відео тижневого очікуйте на відео з відповідями на питання. Я вибачаюсь, звичайно, я не можу <laughs> зробити так, щоб вони не сверлили, тому що це відбувається майже на протязі всього дня, кожного дня, і чекати, доки вони перестануть сверлити, в мене просто немає часу, я тоді взагалі нічого не зможу відзняти. Тому вибачте, будь ласка, за ці незручності, але... Так от, наступне відео буде відповідями на питання. Під минулим тижневим влогом ви мені залишали запитання, ну, доволі багато, на ціле відео там назбиралося запитань, і я з радістю відповім на них, там багато і особистих запитань. Тому буду знімати відповідь, я сподіваюся, вам сподобається. І анонс щодо наступного влогу, який вийде через тиждень, наступний понеділок, це те, що я хочу зняти відео у такому цікавому для себе форматі, а саме процес на сьогоднішній день зранку буде обирати мій хлопець. Тобто я йому буду пропонувати всі можливі наявні процеси, з якими мені треба попрацювати, або є бажання, або я беру на цей тиждень. Буду йому, <laughs> скажімо, давати на вибір, і він буде обирати для мене, який процес я буду в'язати сьогодні. Я подумала, що це має бути цікаво. Вже багато у дівчаток є різних варіацій. Хтось грає в магічний кубок з Оленкою Бугановою, хтось витягає папірці собі, хтось грає в колесо фортуни. А я подумала, що отак, зробимо це не випадковістю, а вибором, але просто іншої людини. Буде цікаво, що він буде мені обирати. Бо зараз в мене доволі таки багато процесів, і я кожен день сумніваюся, що в'язати мені саме сьогодні. Пов'язати хочеться все, і тому так просто я буду поставлена перед фактом. Тому ось так. Якщо вам цікаво, чекайте на наступні відео, підписуйтеся, якщо ви ще не підписані на канал, щоб не пропустити відео. Ставте вподобайки цьому відео і наступним. Пишіть коментарі, чи цікаві вам такі майбутні відео. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися в коментарях. І це дуже підтримує мої відео. Я за це дуже вдячна.
А зараз я перед вами хочу розкласти процес, який якраз в останньому з підключень я вам показувала, і я його повністю розпустила. Що примусило мене повністю його розпустити? Так, це те, що воно, по-перше, було надто широко, надто багато петель набрано. От, а по-друге, ну, я хотіла, коротше, щоб все було правильно, хотіла, щоб все було гарненько, тому вирішила повністю розпустити, і тим паче я в цей раз вив'язала набагато кращу горловину, вона мені подобається більше, ніж попередня. Отже, дивіться, яка в мене вийшла гарна закруглена горловина. Задня частина трошечки буквально вища, бачите? Але вона така прям округла. Я вив'язувала поворотними рядами, я робила аж 7 точок розвороту, тут 7, позаду 7, тут 7 і там 7. Ну, коротше, з кожної сторони плеча робила по 7 точок розвороту. Таким чином, у мене, напевно, вийшло 14 рядів ростка. І такий він доволі класний. Тут буде вив'язуватися така горловинка далі згодом. І мені, до речі, ну, коротше, більше набагато подобається цей росток, який я вив'язала зараз. Далі в мене спочатку було набрано на тому попередньому виробі 112 петель. На цьому ж виробі в мене вже 96 петель набрано на горловину. І далі мені тут трохи більше подобається плече, тому що я тут намагалася робити ну, більше розтягнуті петлі, для того, щоб воно не стягувало плече. І бачите, майже не стягується плече. Так, звичайно, воно трошки стало діркавішим, але плече не стягується, і це дуже гарно. Далі я тут вже почала робити додавання на рукав. І ось так це виглядає, якщо розкласти. Ось така в мене, наче, як це, ромбовидна горловина. От. І пров'язала я вже десь ось так. Це менше, ніж було пров'язано, але вже майже та сама висота. Але тепер в'яжеться швидше, тому що петель менше, виріб вужчий і пряжа йде не так швидко, тому що коли я в'язала той виріб, в мене Дуже швидко йшла пряжа, і я хвилювалася, що мені не вистачить, хоча в мене тут 900 грам, але пряжа товстенька і така тяжка, щільна, то я думала, що мені навіть 900 грамів не вистачить. Але тепер бачу, що з цим правильнішим, меншою кількістю петель пряжа йде не так швидко і мені цілком вистачить. Далі, що я ще змінила, я почала робити кромкові ось такі. Тобто я прив'язую, коротше, не в кожному ряду. В попередньому виробі я в кожному ряду пров'язувала, але я побачила, що воно все одно не стягує цей край, і вирішила так і залишити. І подумала, що так буде навіть зручніше пришивати, тобто цей край вже заздалегідь гарний, а можна буде прямо так от до нього пришивати блискавку, щоб не було зайвої роботи, коротше кажучи. От, і отак от далі рухаюся, побачимо, як воно буде. В'яжу, нагадаю, на спицях 4,25 з ось такої шнуркової пряжі. Це ось така пряжа. Так, і з цим процесом поки все. Далі я працювала над своєю сумочкою, ось цією, і, як бачите, в мене закінчилась нитка, і я поки що закінчила з нею. Закінчився моток 50-грамовий, і наразі в мене сумочка ось так виглядає, бачите? Тут дно трошки треба відпарити, і ось стільки в мене вже прив'язано бортика, бачите? Пряжа стала викладатися більш однаково, бачите, такі наче секції смужками, а тут пляма. І буде, я думаю, такими вертикальними, навіть не вертикальними, а такими діагональними навіть смужками. Бачите, як воно викладається. Тобто на дні воно виглядало зовсім по-іншому, а тепер, коли кількість стовпчиків не змінюється, то воно викладається однаково. Я тут прив'язала десь рядочків 10 з минулого разу, як вам показувала. Але просто в'язати складніше, тому що Ну, не дуже воно швидко в'яжеться, тому що гачечок номер 2, самі бачите, яке щільне тут полотно, тобто, ну, бачите, таке воно прям капітальне. Тому в'язка щільна і в'язати, ну, досить, досить нелегко. І розігнатися особливо не виходить. А тепер у мене закінчився один моточок, мені треба лізти наверх, шукати інші моточки, бо я не пам'ятаю, куди їх запихнула, вони десь лежать упаковкою. І треба далі продовжувати ось це вив'язувати. Прикольно виходить, гарненько, мені подобається. Я нагадаю, що це 100% бавовна. Ось така етикеточка в нас тут. Тут на 50 грамів 125 метрів. Гачок рекомендують 2,5-3,5. Ну, я на 2 в'яжу. Це подарунок мені був від Ксенії з каналу Murkit.ua. Дуже дякую. Буде в мене така сумочка і планується панамка. Ну, але не знаю, коли буде панамка, але планується. І далі я ще працювала з своїм пледом. У мене небагато процесів було у роботі на цьому тижні, як бачите, але ну, треба рухати те, що є. Не хочу починати дуже багато процесів, розводити їх, але, ну, бачите, які в нас вже тут фарби є. І ось в мене маркер цього тижня. Тобто, бачите, ось таку відстань я пров'язала. Ось. Показую вам кольори поближче. Різні нитки, всякі залишки. Це від мого кардигану. Це просто залишки. Це я в'язала жилетку. Це акрил просто. Це якась вовна українська. Коротше, ось так він зараз виглядає.
Бачите, тут трошки інший візерунок, тому що я, бачите, це два різні кутка. Вони по-різному виглядають, тому що пряжа закінчується, тобто її не обов'язково вистачає на повноцінний рядочок. Ну, трошки по-іншому іноді виглядає, бачите, ось тут. Ось так. От, а також я ще й розвертаюся отут, іноді починаю в'язати в іншому напрямку, тому ну, воно виглядає по-різному. Такий цікавий плед виходить. Ось така вам зробити картину вам таку більш зрозумілу, бачите, ось так виглядає. Ой, вибачте. Дуже гарно, мені подобається цей процес, хочеться його просувати. Головне, щоб мені вистачило залишків на те, щоб його дов'язати, бо так залишки тануть на очах, можна сказати. Але, ну, нічого, я підшукаю, якщо що, то далі підуть вже більш цілі моточки, які також виділялися в мене на благодійні потреби для діток на в'язання, то просто візьму якісь з тих моточків і нічого, все одно закінчу. Це ж все одно на потреби діток. Це, я нагадую, плед для особливих дітей. Ось такий яскравий, цікавий пледик. І на цьому в мене, власне кажучи, все. Більше нема чого показувати. Мало чи багато, не знаю, але ось так. Тому все, до наступної зустрічі. Чекаю вас в коментарях. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!